Спочатку беремо отакий от уламочок від міни. Старенький він, брудний, відчищаємо. Потім беремо ґрунтовочку, ґрунтовкою робимо в три слої. Далі, коли ґрунтовка підсихає, беремо білу емаль, білою емаллю робимо вже отаку от заготовочку. Я побачив, як хлопці збирають собі на сувеніри уламки від мін, гільзи. Спочатку подумав, може мені привезти. Нагадався, як колись у дві тисячі десятому році дружина мене навчила вишивати.
Пацани, все зачудили?
А показала мені перших кілька стежків. Далі я зробив першу свою роботу вишиту. Я пригадав, який візерунок був. Вирішив цей візерунок перенести у вигляді малюнку на міну. От. І далі я вирішив розписати такі сувеніри для своїх бойових побратимів і одну роботу забрати з
Я?
дві тисячі сімнадцятий год.
собою. До речі, якщо подивитись тут, да, ми бачимо у цьому ромбі це символ маку.
Ну вони все равно стоять.
Ну да, я кажу, бля, забирай, бо піде налупить і все.
От, що означає мак у нас в Україні? Символ крові, символ полеглих воїнів. От на дев'яте травня пам'ятаєте, що у нас замість георгіївської стрічки був прийнятий символ червоний мак. От тому я вирішив, оскільки ця робота зроблена безпосередньо на передовій, мак буде дуже доречний. Ну, в результаті ми отримали отаку от роботу, такий сувенір. Ми можемо поставити десь на столі, можемо поставити сюди квіти. Отак.